Глава МЗС закликав союзників збивати російські дрони та ракети над Україною. Це новопризначений керівник українського зовнішньополітичного відомства написав у себе в соцмережі, X, реагуючи на падіння російських дронів на території держав НАТО. Крім того, він закликав Захід, врешті-решт зняти обмеження на використання Києвом далекобійної зброї. Колективною відповіддю союзників має бути максимальна підтримка України зараз, щоб покласти край агресії РФ, захистити життя і зберегти мир у Європі. Для цього Україна потребує конкретних дій союзників, сміливе колективне рішення використовувати ППО-партнерів для збиття російських ракет і дронів над Україною, зняття обмежень на використання зброї Україною. Дійте зараз. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник блодіфон за Криму Небо України, долучається до нашої ефір. Вітаємо вас. Вітаю вас. Ну, врешті, такі заклики. Ми ж чуємо вже далеко не перший тиждень, і навіть місяць, від наших високопосадовців. От зокрема, черговий заклик від нового очільника МЗС Сибіги – збивати ворожі дрони. Над територію України хотілося би, але давайте поговоримо про те, чому не збувають на початках над територію своєю. Ті ж самі поляки, румуни, можливо, або ж білоруси. Да, і такі прецеденти вже були. Чи наскільки взагалі це реально, що дрони або ракети будуть такі збиватися, авіацію піднімають, але якось вони знаєте, літають куди хочуть? Таке враження. Ну, на жаль, що ви відповісти на, ваш, на ваше запитання вимушений. Показати приклад Білорусі туди залітають дрони російські, вони їх збивають. А чим гірше протиповітряна оборона в Польщі, де є, наприклад, ті ж в 16-ті підіймаються в повітря, як польські, так і американські. Причому f 16 не такі, які у нас, а останні, скажімо, модернізовані, все таке інше. Але вони по ним не працюють, тому що, на жаль, американці фактично не дають полякам. Виконувати своє законодавство відносно того, що над своїм небом ворожі засоби повітряного нападу треба збивати. І це як само собою, і це стосується. Ми бачимо, оскільки займаються, реалізуються такі підходи, то вже тепер діватися нікуди, Показують, все, що залітають і в Румунію, не кажучи в Молдову, тобто по всім цим країнам. І зрозуміло, що Путін розуміє тільки силою цю силу треба проявляти. Більше того, щоб не було і вони не долітали в ту ж Польщу. Фактично, ми узгодили з поляками, яким чином це можна організм проводити з точки зору, скажем, формування спільної системи протиповітряної оборони Протиповітряна – це паеродинамічним цілям. тобто збивати калати ракети, безпілотні апарати можна, які в напряму діють в Польщі ще в західній частині України. Органіційним можна це людина, яка півсторіччя цим займається від. І досі, якби і тому є всі до цього підґрунтя, підготовка наші президенти з Польщею обговорювали всі ці питання. Але ж є стратегія Сполучених Штатів контрольованої ескалації, і як якби як чого не вийшло. Росіяни роблять що завгодно. Їх союзники білоруси збивають а полякам зась. Тобто треба міняти якби відповідне рішення політичне, які не дають можливість виконувати збройним силам Польщі вимоги свого законодавства. Пане Ігорі, інститут вивчення війни повідомляє про те, що Україна успішно продовжує адаптувати і розвивати свої системи РЕП з безпілотниками, що дає можливість виводити шахеди з ладу, змушуючи їх міняти курс і падати після того, як закінчується пальне. Але заліт шахеда нещодавно в центр Києва, коли е, спрацювала протиповітряна оборона, е, змушує нас говорити, що це в процесі цей розвиток засобів радіоелектронної боротьби, але за ними і за таким підходом до шахедів міняти їх курс майбутнє для е, е, реп. Засоби РЕП розвивається. Ну на жаль, завдяки тому, що у нас є вже досвід він два з половиною роки більше. І Україна є, скажімо, одна з найбільш розвинутих країн тут. Ми вимушені за те, що відсутні у нас необхідна кількість засобів протиповітряної оборони, засобів враження і так далі. Застосовувати і розвивати цей безпілотний. Парк, при чому це робиться як в повітрі, на землі, на воді і під водою. І питання в даному випадку, по скажімо, ті, які застосовуються в повітрі, тут ворог на місці не стоїть, він удосконалюється і потребує відповіді з нашого боку. І це безумовно система радіоелектронної боротьби. Тобто системи розвідки треба виявляти ці засоби повітряного нападу, і потім засоби радіоелектронної боротьби радіоелектронного подавлення, що і відбувається. Тобто виводиться з сестрою, де система управління такими безпілотними апаратами, і потім, після того, якщо даже вони приходять на інерційну систему, виходять в район, закінчується паливо, і відбувається те, про що ви говорите. Але оскільки іде безперервний процес якби модернізації своїх сторон, то ну ми в цьому в процесі Тут... на 100% сто відсотків що. Ан Гер, тут знаєте, що, що цікаво, військові постійно розповідають про те, що принаймні, там тенденції тренди такі, що і ворожі реби, дрони і наші вони вже настільки їх так багато на фронті, що знаєте, як то кажуть, заважають один одному, і тут виникає питання: якщо в принципі росіян з цим проблем немає, не бракує адже на потоці на конвеєрному власне у них виробництво це все поставлено, чому вони не можуть захистити критично важливі об'єкти, тому що постійно ж палає на Росії, зокрема нещодавно от на Білгородщині, Палали резервуари з паливом. Місцеві жителі повідомили, що інцидент стався в населеному пункті Ютанівка. Горять залізничні цистерни. Там влада країни-агресорки звинувачує в усьому українські безпілотники. Ну і врешті про наслідки цього удару вони не уточнюють. Але днями така також нагадаю, що під Воронежем горіли та вибухали в себе вдома російські ракети та снаряди. З інформацією по інформованих джерел в СБУ в ніч на 7 вересня українські безпілотники заводили удару по великому складу з боєприпасами та техніку населеного Ті солдатська воронського області РФ саме звідти ворог активно перекидав техніку для ведення війни в Україну після атаки зафіксовано чотири осередки потужної пожежі і безперервну детонацію боєприпасів. Місцева влада у типовій для неї манері заявила, що всі дрони, нібто збиті, одночасно з цим розпочала термінову евакуацію мешканців прилеглих населених пунктів і перекрила навколишні автошляхи. То видається так, що їх дрони і реби вони е, нам, скажімо так, більш примітивному рівні, які му. Е, Можуть бути задіяні там по крупних цілях на полі бою а такі стратегічні великі об'єкти не можуть захистити на території РФ або їх просто фізично бракує, щоб задіювати на фронті і в тилу. Т якийсь такий дисонанс виникає в оцінці, в оцінці ситуації по прикладу, по Воронежу дуже гарний приклад, але це потреба в них роботи системи протиоповітне, протиракетної оборони. Причому цей склад характерний тим, що там Балістичні ракети, і це дуже важливо. тобто, це одна. Один із напрямів боротьби, тобто знищувати то їх тоді ще, коли вони на землі, і це робиться ну, от цей приклад дуже дуже вдалий. А потім уже інший етап знищувати їх уже коли в повітрі. Це робиться зенітно ракетними комплексами з протиракетними можливостями, але на жаль, у нас їх обмаль. І в цьому році, самого початку, попаточний час займається президент, щоб додати ще хоча б сім батарей. Але Ну, президент Байден сказав, що потужні підтримує скоротили це до п'яти а на потужний час фактично зайшли тільки з Німеччини такого, такого роду батарея. Петріот всі інші, якби в роботі. А ми віримо вже тільки в те, що воно заходить, а не те, що хтось там якісь гасла. Довів. Тому ця робота продовжується. Російська територія найвелика по площі країни, і вони, незважаючи на те, що самі виробляють у себе засоби протиповітряної оборони, але їх не вистачає на прикриття значить, своїх об'єктів. Причому сучасний, ми пам'ятаємо. Сituації в Криму Джанкой найбільш сучасний протиракетний поставили С 500 які теж були уражені нашими, нашими засобами, тобто по Криму б'ються там в авіаційні бази. Як вони б їх не прикривали? Діди час до моста цього. Керченського і до інших об'єктів просто як якби по пріоритетам, що нам найбільш важливе, і які ці, і цим займається генеральний штаб. Пане Ігорі, дякуємо. Ну чекаємо, що не тільки 50 кілометрів регіональної дороги луганськ воронеж закрито буде, а і федеральної дороги Дон. Що дрони українські долетять до залізничної станції Ліски, по якій рухаються вантажі і люди на Південь а, будемо чекати розвитку безпосередньо наших Їх. дронів і наших БПЛА. Їх. І не тільки наші дрони з 22 року у нас ракетна програма. Ми бачимо, як вона розвивається. Ми бачимо у доскональної модернізації Ніптуна. Ми бачимо, що проведений іспит балістично комплексу ракетного, Ну і так далі. Тобто, розвивається. і Чим далі, тим більше будемо наприклад з безпосереднього застосування по об'єктам ворога. Найближчі час об'єктам ворога. Дякуємо вам за цю інформацію. Ігор Романенко, генерал-лейтенант засновник благодійного фонду за Небо України, був з нами на прямому зв'язку.